Друзі, всім привіт! Всім доброго козацького здоров'я! Якщо позаду мене знову річка, то ми знову з вами на рибалці. Сьогодні пасмурна, пасмурна така погода, можливо, і дощик піде, але все одно є бажання спробувати половити рибку. Приїхали сьогодні на річку Південний Буг, як завжди, в принципі. Друзі, бачите, заросший такий, заросша така ділянка, дуже багато кувшинки. Є в мене і ось така нова сумочка. Про неї я розповім дещо пізніше. Як сьогодні піде рибалка, ми з вами, звісно, поки що не знаємо. Але, в принципі, рибка любить пасмурні такі дні влітку, коли не, не сонце, не спека, а от такі прохолодні. Але має, мені кажеться, пройти ще дощик. Будемо його чекати. Декілька слів про мою сьогоднішню снасть. Це Савада вісімдесят третя, та що до шістнадцяти грам, тест чотири шістнадцять, нуль шість X-Game, шнурочок і Ванфорд. Друзі, таку паличку взяв. Ну, вона така, я б сказав, би жорстка в міру. Я сьогодні планую використовувати невеличкі приманки. І, як бачите, ось отака річка у нас, заросша травою. Ну, от там кувшинки, вони вже піднялися, і під берегом вже є. Але все одно посеред річки є така, ну, кущики трави. От за ними рибка і стоїть, але оці кущики трави потрібно якось просмикнути. І саме через жорсткий стрій можна, знаєте, не так, щоб вона там зігнулася і затягнула в куща ще дужче, а щоб різким таким взмахом вершинки, таким ударом, знаєте, висмикнуть ілі, чи вибить, знаєте, з якоїсь ракушки, з камінця, або висмикнуть швиденько із трави. Тому саме савада до шістнадцяти грам. Є, друзі, перший наш кабанчик. Перший кабанчик на фета. Ну такий, не самий дебелий, але такий пуза-, пузатенький. Взяв ось тут з-під, з-під очерету. А ну зараз ми ще раз прямо сюди. Чи є тут хто? І з такою покльовочкою гарненькою. Прям класно. Роблю коротку таку сходинку, щоб як можна щільніше проловити наш відрізок, ділянку, да? Річки. Окунець, можливо, не захоче прям виходити за приманкою і йти декілька метрів, а коли ми їм подаємо прям йому під ніс, він має відреагувати.
З-під берегу я його... Опа! Друзі, зійшов. Зайшов у траву. Дивіться, роблю закид вздовж берега. У нас тут глибини, ну, два з половиною зараз, мабуть, метра приблизно. Сразу під берегом. Відразу, ось де закінчується трава, відразу там є. І десь він під бережком і стояв. Друга покльовка і вся з-під мого берегу. Взагалі я планував половити саме під, з-під отої кувшинки, але поки відти клювань немає. Друзі, дивіться, є в мене ось така новенька сумочка для таких місць, де нам не потрібно постійно носити поясну. Тут, в принципі, берег є і можна її ставити на землю. Від компанії Flagman тут є здоровий такий відділ. По стоку тут лежать чотири ось таких коробочки, але мені, ну, насправді потрібна лише одна. Заодно і подивимося, що в мене сьогодні в сумці. Дивіться, є така купа тейлспінерів, ну, можна сказати, справжній скарб. Спробуємо сьогодні. До речі, тут в мене є і вертушки такі з силіконом, читерська приманочка. Ну, це коли клюне, тоді вже будемо про це розмовляти. Ціла купа силіконових приманок, просто отак я вчора сидів, перебирав. Ось, наприклад, оцей флагмановський двохдюймовий фет. На минулих рибалках в цих місцях, в принципі, ось такі приманки працювали добре. Отакого фетика взяв. Друзі, там є червачки. Ну, багато силікону завжди в мене вдосталь. Коробка з грузами, але вона, мабуть, що буде лежати в оцій кишеньці, щоб не заважала нам. І ось дві ще бокові кишені на замочку. Тут у нас гачки, вже літо прийшло, тому і офсетні будемо використовувати, і відкриті такі всякі гачечки є, друзі. Ну, тако, це кишенька у нас буде чисто під е, такі пачки з гачками. І ось кишенька для флюриків, друзі. Вже дуже давно використовую ось такі флюркарбони, тому, ну, досить така зручна е, сумочка. В чому прикол таких е, сумок? В принципі, в мене є поясна, але Кожного разу, знаєте, витягувати з неї і перескладати на іншу рибалку, це не дуже зручно. Тепер в мене буде приблизно під такі місця ось така сумочка, вона буде завжди зібрана, там будуть уже і гачки правильні, такі, як потрібно, тому що їдеш на судака, береш більші, їдеш там на окунця, на мікроджиг, береш вообще малесенькі, а завжди все з собою носити не дуже зручно. Тому декілька отаких ось торб для таких цілей буде те, що треба. Не у кожному місці клювала риба, сто процентів відчувалося, що має піти дощик. От вона хотіла саме цього доща. Хмаринки, вітер оцей точно мав принести нам якусь зливу. Друзі, тому е, на одному з перспективних місць задля експерименту поставив тейл спінер після того, як вже обловив силіконовою приманкою. Досить цікавий такий експеримент, який, в принципі, вдався. Тейлспінер дав свій результат.
То есть вроде как дождь, а давление, наверное, трошечки еще высокое, блин, типа, знаешь как.
О! О!
Ба- Бачив, бачив.
Така покльовка. <laughs> Ні, ну окунець такий собі, ну.
О, та и... Та что, съедобный, нифига себе, блин.
Ну, клювачка. А ти береш їх?
Не. Ти береш?
Ні. Ні, якщо б вони клювали, знаєш.
Ну да.
Друзі, поставив тейлспінера, щось силікон, ну тугенько, тугенько так. І на такого тейлспінера гарненький окунець. О, диви, який змій.
Ага. Шахматка, блин. Та сейчас еще и клюнет, как назло, блин.
<laughs> Мене колись клюнуло, єлі отцепив.
Та вот тот, блин.
Перед цим багато раз тут провів силіконову приманку, але не було клювань. Опа, знову, знову подачка. Знову клювака. Так, потрібно повторити.
Ти знайшов місце?
М?
Місце знайшов.
Не знаю, ну ось на дно ложу і хтось клює. Іменно ложу на дно, поняв?
Угу.
Приманка не з дешевих, можна відірвати. Але, друзі, дивіться, сьогодні така складнувата рибалочка. На силікончик підкльовує, але дуже, дуже якось тяжко. Єс, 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 єс.
<laughs>
Друзі, змінив тейлспінер на трохи інший, менший.
Той, той знайомий вже тейлспінер.
І є рибка. Але дивіться, геть малесенька. Блін, а з'їв так, що капець.
Бачите, друзі, це тейлспінер від Дніпросвинця, ну, цього разу. Я сам допрацьовував його і ось таку термоусадку сюди приклеїв, щоб гачок, трійник, не задівав за пелюстку, бо буває, що чіпляється і тоді проводка на смарку. Є виробники, котрі вже цей кембрик, ну, в готовому варіанті представляють, а тут потрібно допрацьовувати трошки. Не знаю, може через це трохи гірше буде пелюстка працювати, але оці захле... захльости, вони, ну, дуже сильно вибісюють. Нарешті вода в річці вирівнялась до літнього рівня, а то постійно цей берег затоплений. Повилазили вже кубишки ці, вже й цвісти скоро будуть. О, і, і зайшов, дивіться, в траву відразу. Є. Є окунець. На силікон цього разу. Такий. Да, під самою кувшинкою. Є, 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 є. Є. Є, є, є. Вже такі, знаєте, вони довго очікувані ці клювання, що... Ух ти, дивіться, який чорний. Чорний-чорний. Вже радієш їм дуже сильно, друзі. Ось такий окунець у нас відправляється додому. Так, а ну ще разочок. Якось так вздовж, вздовж берега майже я кинув. Вниз за течією приманочка довго-довго падає, у мене сім грамів стоїть. Течія дуже так впливає сильно. Бачите, оцей фет в два дюйма добре працює. Здавалося б, приманочка маленька, але п'ятка нормально так матлошить. Ух ти, дивіться, ще один! Ух ти, кабанчик! <laughs> Клас, вони розклювалися. Ой, цей прям гарний, гарний, гарний. Оце такий, як має бути. Оце прям такий, як має бути.
Дивіться, який красень. Ну, таких можна було б і наскладати, друзі, якщо б вони клювали один за одним. Я б, звісно, взяв би тако п'ять-шість окунчиків. Але сьогодні, бачите, рибки потрібно попасти під нос. А якщо ти не знайдеш, де вона стоїть, сама вона не хоче вискакувати і чіплятися на гачка. Друзі, ось таки відрибалили. Е, ну, складна, досить складна сьогодні була рибалка. Трохи половили і на силікон, трохи половили і на тейлспінери. Е, була <laughs> реалізація, але ну, досить така цікава видалась місцинка. Після силікону тейлспінером пройшов, це потрібно завжди все запам'ятовувати. Після силікону пройшов тейлспінером і, здавалося б, риби немає. І вона тут підклюнулась. Друзі, рибалка літом, рибалка на окуня на річці Південний Буг. Кому сподобалось, обов'язково підписуємося на канал. Зустрінемось!